Душі дзвеніли, як дзвоники. Повинна вибачатися за свій рід. Передала медальйон, зроблений двісті років тому. Кожен кланявся і дякував. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Сьогодні ми вас познайомимо з новою нашою гостею, духовним наставником і тарологом Ліндою. Взаємодія із картами Таро у Лінди – це знання і вміння, яким у її роду володіло кілька жінок. У роду декілька жінок вийшли з картами, коли я запитала, чи є в роду зі здібностями. Розповідає Linda історію взаємодії із пращурами свого роду. У кожного духовного наставника власна історія і власний духовний шлях. Шлях Лінди – це зцілення любов'ю нелюбові і неприйняття від найріднішої людини. Linda поділиться з вами також історією зцілення і очищення свого роду і корисною інформацією про стан щастя та вдячності.
Всіх вітаю, мене звуть Linda. Я хочу з вами поділитися знанням про стан любові. Як мені це показали? Я прийшла в дуже важкий рід, з дуже важкою кармою, де я повинна була очищати цей рід і відмалювати, що я і робила. У мене дуже нездорові і дуже недобрі стосунки з моєю матір'ю, бо мало у кого, да, дитину ненавидять ще до, неї, до її народження і проклинають. Так було зі мною. Тому все життя це були недобрі, агресивні стосунки. Але після того, як я відмолювала свій рід, я просто була на кухні, займалася <laughs> тим, що готувала їжу, і тут мене накриває хвиля такої енергії благосної, що в мене полилися сльози, і тут мені кажуть і показують картинку, показують мою мати, і голос мені каже, що її душа від великої любові до тебе погодилася на те, щоб грати роль такої агресорки, для того, щоб ти стала сильною і стала на свій шлях.
І в той момент я вибачила їй все. От просто це в душі таке відбулося. Пройшло якесь, пройшов якийсь час, і я зрозуміла, що це тільки предстояло мені це на практиці зробити. Але я з цим впоралася. Я змогла поставити себе так, що стосунки у нас налагодилися. Хочу поділитися своїм особистим досвідом, як я зцілювала і очищувала свій рід. Багато років тому я попала до майстрині, котра мені сказала, що рід мене обрав, щоб я прийшла і зцілила, відмолила і очистила цей рід. Я дуже довго читала молитви. Через деякий час мені наснився сон, що я сиджу у чистому полі, на золотому троні, в золотій красивій сукні, а переді мною ціле величезне поле людей. І кінця і краю не видно цим людям. І кожна людина підходила до мене, кланялася, а я її благословляла. І від мене йшла така любов неземна до кожної людини. Я не зрозуміла тоді цей сон, але розшифровка прийшла через десять років, коли інша майстриня мені опять сказала, що я повинна очищувати род, і я дуже здивувалася. Вона сказала, що це тепер по батьківській лінії треба робити. І я почала знову чистити род, відмалювати його. З підказкою вищих сил мені прийшло, що я повинна вибачатися за свій рід перед усіма людьми в усі часи і віки, за те, що члени мого роду причиняли зло другим людям. Через деякий час, через мою знайому медіума, прийшов мій рід. І це була величезна кількість людей. Величезне море, як сказала вона. І кожен з них підходив до мене, кланявся, обнімав мене і дякував за те, що я зцілила рід. За те, що рід тепер мій світлий. І вони сказали, що будуть допомагати мені, захищати, що вони мене завжди чують. Це я їх не чула. Вони дали багато мені інформації, мені, мені показали моїх пра-пра-пра бабусь, від кого мені прийшли здібності по картам Таро. Вони мені розказали, чому мені дали таку матір агресивну. У нас дуже важкі були стосунки. І що вона повинна була мене зробити сильною. Вони показали і дітей, і батьків. І показали, який тепер світлий, сильний і величезний мій рід. І коли вони уходили, їх душі дзвеніли, як кришталеві дзвоники.
Ділюсь з вами, бо розумію важливість того, як ми повинні зцілювати, очищати свій рід, убирати всі ці темні кармічні програми. І наші роди будуть нам допомагати, вони будуть сильні, світлі і процвітаючі. Ще цікаву річ я згадала, коли приходив до мене мій рід, з'явилась моя бабуся по татовій лінії. Вона при житті ще передала мені коштовний родовий медальйон, котрий був зроблений майже двісті років тому. Його зберегли через всі негаразди життя, не проміняли на хліб, не продали у скрутні часи. Він був зроблений на любов та на захист. І вона сказала, що наш рід має такий секретик, що ми можемо впливати на час. А я чисто інтуїтивно раніше цим користувалась, хоча й не знала. Думала, що це просто такий збіг обставин. Але тепер я цим користуюсь в повсякденному житті. Я хочу поділитися з вами знанням про вдячність, те, яке мені дали влітку, коли вже почалась війна. Я йшла по вулиці, як завжди, зненацька мене накриває якась хвиля благодатної енергії. Я зупинилась, сльози з очей, як завжди, коли такі енергії приходять. І мені почали слайдами показувати все моє життя, яке я прожила до цього моменту. І така інформація йде, що подивись, все не так погано, як ти думала про своє життя. Ти змогла впоратися з нашою допомогою. Будь вдячна за це. Будь вдячна за все, що ти пройшла, змогла і що ти маєш на даний момент. А головне, будь вдячна за те, що ти живеш. Ми завжди думаємо про своє життя не так, як воно є насправді. А якщо подивитися назад, оглянутися, то можна побачити, що все не так погано.
Посилання на YouTube канал Таро розкладів Лінди знайдете в інформації під даним відео. Запрошую на мої авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення та куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт».
Я хочу поділитися з вами знанням про щастя. Мені його дали десять років тому і просили розказувати про це людям. Коли ми йдемо на землю, ми знаємо все. І знаємо, яке щастя попасти жити на землю. Але коли ми сюди приходимо, нам навмисно це закривають знання. Для того, щоб ми, вже набуваючи на землі, самі прийшли до цього. Через мене проводили неймовірну енергію, неймовірний стан блаженства, котрий не можна описати словами.
Неземний просто. І голос сказав, що щастя і є саме життя. Все, крапка. А не то, що ви собі попридумували. Просто жити на цій планеті і є щастя. І якщо зсередини себе це усвідомити, то можливо, мабуть, приблизитись і до цього стану, який проводили через мене. Це неймовірний стан блаженства.